Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Село і Люди. Сьогодні ми з вами будемо роздивлятися мої ранні нарциси. Вітаю всіх, мої хороші! Нарешті у нас зійшов сніг. Сьогодні трошечки протрахло, і я вирішила вам зазняти відео. Посхиляли голови мої ранні нарциси. Я думала, що вони вже не піднімуться, тому що дуже було багато снігу. Але, як бачите, трошечки почали підніматися. Ось які красені. Це ранній сорт великокорончастий з махровою коронкою. Він зацвітає дуже-дуже рано, квітка дуже велика. Бачите, яка квіточка. Сорт називається Ice Kind. Він спочатку набуває такого лимонного окрасу, зеленкувато-лимонного. Потім він трошки міняється, висвітлюється, але все рівно квітка дуже приваблива. Бачите, яка коронка велика, краєчки вже почали біліти. Ось такі вони. Квіти дуже великі, щоб ви собі бачили, оце їх бутончики. А квітка взагалі дуже велика по розміру. Ось дивіться, бачите? О, дуже велика. Квітнуть рясно. У мене взагалі нарциси квітнуть рясно, тому що я їх намагаюся висаджувати не глибоко. Ось подивіться, як гарно розкривається така коронка ніжно-лимонного кольору. Вони зустрічаються і більш махрові, і, бачите, трошечки менше махрові, але все одно вони дуже-дуже гарні. У мене їх є дуже багато. Корчі вже великі, тому що я раніше займалася продажею, а зараз я їх не продаю, тому що не виїжджаю на ринок. Так що вони понаростали вже в мене досить гарно. Єдиний плюс оцих холодів в тому, що нарциси будуть квітнути дуже довго, тому що немає ніякої мухи, такої як ведмедка волохата, яка з'їдає білі квіти. Тому вони будуть гарно і довго квітнути. Період цвітіння набагато продовжиться.
Ще один сорт ранніх нарцисів — це Айсфаліс. Ну, я не знаю, може, вони не так називаються, я перекладала з англійської. У них, бачите, трошечки менша коронка, і коронка тільки лимонного кольору, а серединка така, бачите, там пестики, тичинки такі, ну, не махрові. Сама квітка такого молочного кольору, теж гарна й довго цвіте. Квіти такі великі і гарні, що буквально пару квіточок і буде вам гарний букет у вазу. Буду надалі знайомити вас зі своїми квітами. Всім миру і гарного дня!